Здоров, я Безлад. І я подивився понад п'ять тисяч українських реклам зимового періоду з дев'яносто шостого по дві тисячі двадцять п'ятий рік і підібрав для вас виключно новорічні, зимові, святкові реклами. Як забуту класику, так і несподівані знахідки. Це новорічна реклама, частина два. Приємного перегляду.
What happened?
Що трапилося? Він пішов.
But why?
Але чому? Зникнути в інтернеті може кожен. дев'яносто днів за гривню від ОГО.
Отже ж жук колорадський. Дітей без подарунків лишив. Що він там шукає в тому інтернеті?
Зникнути в інтернеті може кожен. дев'яносто днів за гривню від ОГО.
Мій досвід Укртелекому каже про друге.
Зникнути в інтернет може кожен. ОГО. дев'яносто днів за гривню від ОГО.
Цікаво вони зміксували. Зник Санта, а плаче Снігуронька. Дай я дозапишу і тоді вимахуйся, добре? А плаче Снігуронька. Ось вам ще одна від Фокстрот. Виходить уже дві.
Три. Ще три. І ще три, Снігуронько!
Тру, тру, Дід Мороз, тру.
Тріть, тріть! Шалену знижку ловіть!
Тупо треш. Це типу Снігурка іноземка і не знає цифру три, але знає дієслово три. Слухайте, я люблю каламбури, але цьому вже років триста.
Три.
Я теж так можу. Дід Мороз не тру, Святий Миколай тру. Загалом каламбури в новорічних рекламах з'являлися доволі часто. Як от в Джинс
Опа, Європа.
чи ю ем сі.
Класний хлопець шукає друзів для створення сім сім сім'ї.
Купи сім сім команду або сім сім клуб. Обери два номери мережі ю ем сі та розмовляй з ними по сімдесят сім копійок за хвилину. А вночі у сім сім клубі по тридцять три копійки за хвилину. сім сім від ю ем сі. Це твоя сім сім сім'я.
І мій улюблений.
Наступний рік – це рік горилки. Маленької такої горилки.
Хай вам з нею щастить, як щастить нам.
Ну що?
Переворот твого світу.
У ролі горілки макака Маша. А за Снігуроньок я взагалі мовчу. З цими рекламами доволі легко забути, що Снігуронька — це все ж таки внучка.
Мрія дівчини. Мрія Наполеона. Мрія Діда Мороза. Мрія кожного.
Це не мрія, це реальність. За сто гривень отримаєш два стартових пакета.
Два стартових пакета? Угу. Добре, добре. Зіграємо по вашим правилам. Щось ви діда переоцінюєте. Не думаєте, що він сам не вивезе? Ну і Фокстрот ніяк не вгомониться.
Купуйте зараз! У Фокстроті ціни скидають зайве. За спокусливий телефон Sony Ericsson K п'ятсот десять i з камерою один і три мегапікселя ви заплатите лише сімсот сімдесят сім гривень та отримаєте знижку до двадцяти п'яти відсотків. Працюємо допізна. Фокстрот. Новорічні пропозиції – одне задоволення.
Та тут і не одне. Ага. Ага. За що мені подобаються новорічні реклами, так це анімація. І інколи вона дуже нетипова.
Ти хто?
Я гетьман.
Ти куди?
В кожний дім.
Ходімо разом!
З Новим роком!
Шануймо гетьмана!
А потім вони наклюкались, і Санта ловив вертольоти.
Ти хто?
Я гетьман.
Ти куди?
В кожний дім.
Десь сьогодні почув.
Так в нього ще й мішок синій. Але це не єдина зустріч козака з Сантою. Ще була така.
Веселих свят кавою Галка.
Ага, дітки кави нахлепчуться, а потім будуть бігати, що дурні. Я б залюбки глянув серію, як козаки Санта-Клаусу помагали. Бо ну що це за допомога? Може, хтось айфон чекав, а тут Галка. Чи краще Мілка?
Добре, цього року я сподіваюсь на вас.
Звісно, треба бути обачними. Ток-ток. Ну, і як же ми потрапимо туди?
Це Дід Мороз! Вау!
Дивись! Та це ж Мілка!
Найніжніший шоколад з альпійським молоком зробить свята ще солодшими. Мілка – найніжніший шоколад.
Чотко пасемся, їмо сніг. А це той самий бобер, що загортає шоколад у фольгу. А це той самий ведмідь, що сів в машину і згорів. А це та сама душна дівчинка.
Дивись! Та це ж Мілка!
А я думав білка. А я думав галка. А я думала пралка. А я думав збір. Посилання в описі. А це ж Мілка. А це Кіндер Пінгві.
Прошу.
А куди ми поставимо ліжка?
Давайте запустимо котика. Куди ляже, там і будуть ліжка.
Чудова ідея. Ви в мене такі кмітливі.
Але де ж ми візьмемо котика?
Киць-киць-киць.
Боже, шкіпериня, що ти наробила? Морські котики ж їдять пінгвінів. Вам габела.
Ой!
Фух, слава яйцям. Хватить з вас хороших мультиків, глянем поганенькі.
Ты елку купил?
Э, вот.
Почему такая маленькая?
Так она вырастет.
Сармат. Деньги на пиво, елку на сдачу.
Сармат. Гроші на пиво українську не треба. Я не можу з цих сімейних паттернів дев'яностих. Жінка зла з бігудями, а чоловік алкаш. Купляйте сармат. Я відчуваю, що вам прям замало крінжі.
Вместе мы с топ-сервисом встретим Новый год. Пусть много-много радости он всем нам принесет.
Ой, топ-сервіс, ой, топ-сервіс, люди тут хороші, хай у всіх в новому році завжди будуть гроші.
Разом ми з топ-сервісом намахали всіх, нас визнали підсудними бандитський капіталізм. Шугали ми чиновників, щоб ті боялись нас. На все життя тепер в тюрмі, тут жити просто клас.
Ой, топ-сервіс, ой, топ-сервіс, люди тут хороші.
Так, цей вірш чиста правда. Це по всім каналам показував. А тепер, якщо їсте, відкладіть свою їжу на хвилинку. Раз, два, три.
За повідомленнями гідрометцентру, на всій території країни негода. Вітер поривчастий тридцять-сорок метрів. Дай спокій носу і візьми фармазолін. Фармазолін швидко звільнить ваш ніс.
Боже, ну нащо так близько? Бляха, він ще й в штори витирає.
Дай спокій носу.
Лиши його вдома. Я тут людям новорічний вайб обіцяв, а ви що малюєте?
Дитяче видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га» презентує серію найкращих українських книжечок. Всього по одній гривні у кожному поштовому відділенні України.
Дякую, так набагато краще. Чомусь мобільні оператори найбільше вкладалися в новорічну рекламу.
Толя! Є! А хто там в тебе є? Є! А Жека є? Є! А Катя є? Є! І Вітя є! Є! І Геня є! І Люська є! А Ксюха є? Є!
З кращим другом завжди є про що поговорити.
А хто там в тебе є? Є! А Жека є? Є!
Інхава? Чи плава? Може рига? Чи може бетця? А Б В Г Г Д Е? Награлись і хватить. А я безмечно і святково вдячний всім цим прекрасним людям. Ну і, звісно, особлива подяка Хелсабот і Яков Лава. Дякую вам.
Іноді краще привітати друзів смс-кою. десять копійок за смс.
Як же ж некомфортно від цих звуків. Чому ви не говорите? Я ніби дивлюсь мультики Сивоконя, та й там більш балакали. А це взагалі тринда. Кидайте холохів через пісюн або заводь бороду. Та якщо вам дивно від цієї атмосфери, зацініть наступну.
Так весело буває тільки з нашими рінгтонами. Дзвони три нуль один, послухай, вибери та завантаж улюблену мелодію. І розважайся по повній новорічній програмі. три нуль один.
Лена, я ж тобі казав, що олів'є скисло. Але ти глянь на цих чібіків, які вони чудові. Ай, дійсно.
Слухай, вибери та завантаж улюблену мелодію. І розважайся по повній новорічній програмі.
В кожного своя програма.
Галина Семенівна, вітаю! Де Андрій? Не впізнали. Троюрідний брат вашої куми. Степане, це Андрій. Ну, вчився в паралельному класі. Вибач. Це Андрій! Андрій!
Розпочніть новий рік із Київстар і дзвоніть досхочу.
Це Андрій.
Доброго ранку.
Я...
Андрій.
Яка це жиза! Пам'ятай, як малим в новорічну ніч ти біжиш до вікна, дивишся салюти, і в цю ж секунду мама починає набирати всіх колег, подружок, родичів, але хоча б не до ранку. Як новий рік зустрінеш, так його і проведеш.
Алло, слухаю вас.
Слухайте мене внимательно чи внимательно, чи я не знаю.
Алло, алло, що случилось?
Алло, добрий вечір.
Не повірите, тут навіть сучасна реклама є.
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця двадцять шостого року. Передай далі.
Все разом ціна фіксується до кінця двадцять шостого. Передай. Кому? О, киця.
Я передам.
Сонь, що там? О.
Фіксована ціна до кінця двадцять шостого року.
А в честь чого Джек назвався Горобець? Хто йому дозволив? Хтось окрім мене помітив, що на вулицях пропали горобці? Наступна реклама буде від Vodafone. Як і обіцяв.
То що, прийдеш на корпоратив?
А це ще костюм готувати.
Не парся, будуть тільки свої.
Ти ж казав тільки свої.
Так і є. Тут тільки свої.
Коли в тебе безліміт на всіх операторів, для тебе всі свої. Дзвони без обмежень по Україні в тарифах Супернет.
Ну можуть же ж, коли хочуть. Чим вони інші десять років займались, я не знаю. Чекали, поки їх прикордонники пустять, певно. Якщо попередні реклами вам видалися нереалістичними, подивіться ось цю. Так ось хто міньйонів озвучував. Ну це дуже гуфі, все як я люблю. А от глузування над ескімосами не люблю. Знали б, дирку б нижче просверлили. В Україні ж питання холоду рішали по-іншому.
Холодно! У вас є два виходи. Можна купити обігрівач. Гривень так за сто або кількасот. Кожного місяця сплачувати приблизно стільки ж за електроенергію. А можна піти іншим шляхом. Грамотно законопативши вікна поролоном та клеючою стрічкою, утепливши вхідні двері дерматиновою прокладкою. Усе це вам обійдеться у гривень. Результат однаковий. У квартирі тепло.
Київенерго з надією. Все як зараз. Енергетична компанія сама радить економити енергію, хоча по факту мала б навпаки заохочувати споживання. Але бляха, це не реклама, це цілий фільм. Наскільки ж вона круто зроблена, що аж не хочеться нічого тут вставляти. Загалом цей дивний і кумедний вайб реклам дев'яностих – це просто казка якась. Ви тільки подивіться на рекламу національного лото.
Ану, зачекай. Дивись. двадцять дев'ятого грудня. Супер розіграш.
п'ятсот тисяч гривень – це справді супер новий рік.
Супер розіграш. Ой. Де ви цю снігуроньку знайшли? Що це за реакції?
двадцять дев'ятого грудня. Супер розіграш.
Це так погано, що аж добре. Та я обіцяв вам новорічну класику.
Рік кожна киця мріє про тепле родинне свято та улюблене меню від Віскас. Подаруйте новий рік своїй киці.
Ви мої киці. Тож сподіваюся, я вам його подарував. А якщо ви хочете більше новорічної реклами, тицяйте сюди. А якщо ви бачили, то обов'язково подивіться огляд новорічного мюзиклу від Інтера. Дякую, бувайте!